Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться просто якийсь неймовірний матч у Лізі Чемпіонів. Одна восьма фінала, матч перший з двох. Реал Мадрид у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда Карло Анчелотті буде приймати Атлетико Мадрид Дієго Сімеоне. Дербі Мадрида на нас з вами, друзі, очікує в одній восьмій фінала Ліги Чемпіонів. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Реал Мадрид, про Атлетико Мадрид. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми та думками, чого все-таки я очікую від цього неймовірного просто матча. Ну і давайте про все ми, друзі, будемо говорити по порядку, подивимося взагалі-то імовірність на перемогу. П'ятдесят один відсоток вважають, що переможе мадридський Реал, двадцять шість відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та двадцять три відсотки вважають, що переможе Атлетико. Якщо беремо останні п'ять матчів, то тут є абсолютний баланс, одна перемога Реала проти однієї перемоги Атлетико. Також три нічиїх було зіграно між командами. Якщо беремо матч, який відбувався десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, тоді команда зіграла півфінальний матч за Суперкубок Іспанії. Реал з рахунком п'ять три у неймовірній перестрілці команда обіграла Атлетико. Потім через вісім днів, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, Атлетико бере реванш у Реала. Команда Дієго Сімеоне з рахунком чотири два у Кубку Короля обіграє Реал. Тоді в додатковий час Атлетико забив два м'ячі, основний час тоді завершився в нічию два два. Але ось в екстратаймах Атлетико з рахунком чотири два переміг. А, до речі, матч за Суперкубок Іспанії, там також були екстратайми. Ось, ну і останні три матчі асинхронні нічиї один один. четвертого лютого двадцять четвертого року команда на Сантьяго Бернабеу зіграла нічию один один. Тоді, до речі, за Реал Браїм Діас на двадцятій хвилині рахунок відкрив, Маркос Льоренте на дев'яностій вже плюс третій хвилині рахунок у матчі зрівняв. двадцять дев'ятого вересня двадцять четвертого року на Ванда Метрополітано команда зіграла в нічию. Також Атлетіко на останніх секундах вже відігрався. Едер Мілітан на шістдесят четвертій хвилині рахунок у матчі відкрив, на дев'яностій плюс п'ятій хвилині Ангель Кореа рахунок у матчі зрівняв. Ну і відносно нещодавно команда зіграла на Сантьяго Бернабеу матч в іспанській Ла Лізі восьмого лютого один один команди тут нічию розписали. На гол Альвареса відповів Кіліан Мбаппе. В кінці кінців мирова нічия один один. Що, до речі, зараз, друзі, дивитися на турнірну ситуацію, да, яка в нас з вами є у іспанській Ла Лізі, то Реал та Атлетіко сусідами є. Атлетіко другий, Реал третій. У Реала після двадцяти шести турів у іспанській Ла Лізі п'ятдесят чотири набраних очка, чотири поразки, шість нічих та шістнадцять перемог у Реала, п'ятдесят п'ять забитих м'ячів у Реала, двадцять п'ять м'ячів пропущених і плюс тридцять Різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Реала, дві нічиїх, дві поразки та одна перемога. Атлетіко другий, у команди Дієго Сімеоне п'ятдесят шість набраних очка, дві поразки, вісім нічиїх та шістнадцять перемог має Атлетіко. сорок три забитих м'яча має Атлетіко, шістнадцять м'ячів пропущених. У Атлетико, до речі, найкращий захист в іспанській Ла Лізі, плюс двадцять сім різниці забитих та пропущених. І останні п'ять матчів Атлетико, дві нічиїх та три перемоги у команди Дієго Сімеоне. Якщо взагалі казати про Реал Мадрид, команда Карло Анчелотті Сіті пройшла, згадуємо, да, по сумі шість три. Жирону обіграли, Реал Сосьєдад обіграли. В принципі, непогано з Осасуною грали. В принципі, непогано вилучення Джуда Беллінгема десь так трішечки підкосило Реал. Хоча, в принципі, команда Карло Анчелотті там непогано зіграла, да? Ось, але програла ось Бетісу. Програла все-таки по ділу один два. Бетіс справді показав дуже хороший футбол, справді команда Пеллегріні показала. У Реала потім матч з Райо Вальєкано, ось якраз то в проміжок, да, матчу проти Атлетіко у Лізі Чемпіонів у неділю дев'ятого березня буде матч з Райо Вальєкано. Потім матч відповідь на Ванда Метрополітано дванадцятого березня, Вільяреал, Леганес, півфінал Кубка Короля, матч відповідь проти Реала Сосьєдада. І справді, друзі, зараз така і справді ключова стадія сезону розпочинається. Що для Реала, що для Атлетіко. Атлетіко дуже здорово, і справді команда Дієго Сімеоне виглядає. Хетафе обіграли, з Реалом було нічия, Сельтою зіграли в нічию, Валенсію обіграли, з Барселоною Гансі Фліка було нічия. В принципі, зіграти з такою-то Барселоною в нічию на виїзді. В принципі, для Атлетіко, я думаю, це супер результат. Тим більше Атлетіко програвав чотири два. Ну, в кінці кінців, це взагалі якийсь був просто неймовірний матч, чотири чотири. І Атлетік Більбао з рахунком один нуль першого березня Атлетіко обіграв. Ну, там, до речі, забивав Хуліан Альварес. Якраз то він і забив переможний м'яч за Атлетіко. Ну, якось так. Якщо, друзі, взагалі, то ми подивимось з вами, хто тут нас не зіграє. Дані Себальйос, Едер Мілітан, Дані Карвахаль, Федеріко Вальверде, Вальєхо і Джуд Беллінгем. І Джуд Беллінгем не зіграє через дискваліфікацію. Ну і справді, ось Джуд Беллінгем, Федеріко Вальверде, справді такі ключові втрати, а в Атлетіко всі до бою готові. Тепер, друзі, давайте до думок переходити. Знаєте, друзі, Реал грає на Сантьяго Бернабеу проти Атлетіко, в принципі, якщо брати останні роки, дуже добре. Реал не програє Атлетіко з дві тисячі шістнадцятого року, якщо не помиляюсь, на Сантьяго Бернабеу.
Я думаю, друзі, у цій парі шанси рівні, я так вважаю. Ось. Хоча ще декілька тижнів тому назад я все-таки віддавав перевагу Реалу. Але і справді по останніх матчах і, в принципі, в мене, знаєте, така думка і справді переконує, що, в принципі, шанс тут рівні, в Атлетіко є шанси. І я вам хочу сказати, що Реалу буде уж точно нелегко проти такого Атлетіко. Тим більше Атлетіко найкращий захисник, вони можуть дуже здорово закритися. Взагалі, дербі Мадрида, воно таке, знаєте, особливо в Лізі Чемпіонів. Думаю, що у першому матчі на Сантьяго Бернабеу Реал буде більше атакувати. В принципі, я думаю, що схоже, пам'ятаєте, у матчі чемпіонату Іспанії, коли Реал більше атакував, більше володів м'ячем, володіла команда Карло Анчелотті ініціативою. Думаю, що схоже буде і завтра. Думаю, що Реал буде більше на м'ячі, Атлетіко більше на контратаках буде грати. Знаєте, друзі, думаю, що голів буде небагато. Я все-таки, друзі, думаю, що буде більше якоїсь тактичної боротьби, справді. Ось. Хоча з Барселоною, в принципі, я, якщо чесно, взагалі не очікував, що буде перестрілка. Ну, все-таки там трішки інша ситуація, там Барселона зі своєю високою лінією оборони, да? Ось. Тут все-таки, я думаю, що менше буде голів. Я думаю, що Реал також розуміє, що Атлетіко дуже здорово контратакує. Тому, думаю, в принципі, Реал також не буде форсувати події, хоча Реалу перемагати, скажімо так, необхідніше, тому що вони грають вдома, тому що на Ванда Метрополітано, я вам хочу сказати, що Реалу буде уж точно важче, ніж на Сантьяго Бернабеу. Моя перша, друзі, думка — це обидві команди. Ну, я думаю, все-таки заб'ють обидві команди голи. Думаю, що Реал заб'є, Атлетіко заб'є. Думаю, що обміняються голами. Все-таки, думаю, обміняються голами. Обидві команди заб'ються. І друга моя думка, ось конкретно у цій першій грі я віддаю перевагу Реалу. Тобто я думаю, що Реал як мінімум Атлетіко не програє. Але мені ще серце, друзі, підказує, що скоріше за все якась буде нічия. Що знову, скоріше за все, якась буде нічия один один. Тому що, в принципі, там три останні матчі команди зіграли в нічию один один. Думаю, що так буде і завтра. Думаю, що, скоріш за все, буде якась нічия. Ну, можливо, Реал з якимось мінімальним рахунком, там два один обіграє Атлетіко. Ну, мені ще серце підказує, що тут, скоріш за все, буде якась нічия один один і все. Буде вирішуватися доля цього протистояння. Я так думаю, що буде вирішуватися на Ванда Метрополітано.
Ось, насправді, без Федеріко Вальверде, без Джуда Беллінгема Реалу буде дуже важко, звичайно що. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку Реал є Реалом, і магія Реалу в Лізі Чемпіонів, я думаю, ви прекрасно знаєте, яка. Ось. Ну, для мене п'ятдесят на п'ятдесят вірогідність того, що пройде або Реал, або Атлетико. Тобто я вважаю, що тут шанси рівні. Хоча знов-таки, ще декілька тижнів тому назад я віддавав перевагу Реал. Невеличку, але все-таки віддавав перевагу Реал. Тепер же, друзі, вважаю, що тут вже, скоріш за все, і справді шанси та рівні. І справді в Атлетико є та шанси проти Реал. Ну, подивимось. Ну, в будь-якому випадку, перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Та Реал як мінімум Атлетико не програє. Скоріш за все, думаю, що в першому матчі на Сантьяго Бернабеу якусь нічию команди розпишуть. Я так все-таки думаю. Друзі, що думаєте ви взагалі з приводу цього матчу? Якщо у вас є думки, ви можете їх написати у коментарях. Я вам, друзі, тільки добра та щастя в житті хочу побажати. Найголовне, будьте завжди щасливими, бережіть себе. Бажаю вам тільки добра, усім до побачення, усім до нових зустрічей.